Прапор має значення. Прапор це зв'язок поколінь, пронесений через серця і віки. 26 червня – День кримськотатарського прапора. Небесно-блакитне полотно і золота тамга – родовий знак династії Гераїв, родоначальників Кримського ханства. Блакитний колір як символ свободи, честі та сили. Кримськотатарський прапор був прийнятий як державний на першому курултаї, що відбувся у ханському палаці в Бахчисараї в 1917 році, а відроджений і прийнятий як національний прапор на другому курултаї кримськотатарського народу. В 2014 році кримськотатарський прапор став символом незламності і боротьби за права і свободу для багатьох людей у світі. Саме тому у 2018-2019 роках в рамках акції «Об'єднані прапором Liberate Crimea» він був розгорнутий у 28 країнах на чотирьох континентах. Вже стало непорушною традицією 26 червня підіймати кримськотатарський прапор на адміністративних будівлях України та прикрашати ним вулиці та будинки столиці. Після 24 лютого 2022 року прапор кримських татар разом з прапором України ще потужніше майорить в найгарячіших точках бойових дій. Сьогодні два прапори поєднані єдиним прагненням свободи. Адже як два прапори єдина країна, так і два народи спільне майбутнє. Знаємо, що невдовзі бачитимемо прапор України та кримських татар над звільненим Кримом. Слава Україні! Слава кримськотатарському народу!